В Одесі вчергове підпалили авто військових, причому бойових військових. Таке відбувається по всій Україні, але саме тут, в Одесі, це вже навіть не четвертий випадок за останній місяць. Я нагадаю, що я журналістка-розслідувачка, яка займається розслідуваннями воєнних злочинів, але наразі буду займатися і цим, бо виявляється, а зараз я спробую без матів. Еф ес бе зв'язались з одеситом через Телеграм і запропонували йому роботу – підпалити конкретну автівку за конкретною адресою. Але цей хлопець виявився хибною ціллю, бо мав інші погляди на це життя. І він одразу звернувся до правоохоронних органів, взявши цього ФСБшника на понт. Але слідчий поліції сказав, що він нічого не може зробити, так як це Телеграм. Тим часом еф ес бе розлютилась на хлопця і почали погрожувати йому. Вони назвали його реальне ім'я, реальну адресу і сказали, що підпалять будинок. Якщо ви стали свідком такого підпалу